Мене звуть Яніна Соколова. Я працюю на цьому каналі виключно тому, що маю можливість говорити правду.
Я вам можу відповісти на всі запитання щиро, відверто, хто носив, хто давав. У мене секретів немає. Ні.
Яка у вас зараз зарплата, скажіть, будь ласка?
Я не знаю, сьогодні. А, знаю, що я біля себе її навіть маю 4 тисячі, щось там 725 гривень.
Як же ж?
Отут. <laughs> Реально.
Що, серйозно? А вам як видають?
Да.
Не на картку?
Готівкою.
Готівкою?
Да.
А ви вважаєте, можна бути поза корупцією, якщо ти маєш зарплату 5 тисяч?
Моя мама сказала, що рік твого депутатства, і ми підемо по світу, знаєш.
Серйозно?
Ну, у мене батько з мамою мають там зарплату, як від якого місяця, вони там мають в районі від 5 там, до 8 тисяч гривень. Ти банда ходяча! Хто це? Руки забрав! Питання, хто ти? Руки забрав! Мені немає куди ховатись, бо тому що я кажу, що основне, що у нас є, це є совість. У мене вона чиста.